Ми пригадуємо історію з чотирнадцятого року. Ми всі так і десь і обурювалися, і дивувались, коли люди, які були вимушені покинути окупований Донбас, потім починали повертатися в Донецьк і Луганськ, і українці так знизували плечима з питаннями, ну як таке можливо, ви повертаєтесь до ворогів. А дуже часто люди пояснювали, кажуть, ми поїхали по різним українським регіонам, ми не знайшли себе, ми не маємо можливості винаймати якесь помешкання, сплачувати за нове життя і повертаємося в добре знайомі стіни та в свої квартири. То, враховуючи цей досвід, пане Аркадію, знаючи, що ви і ваші однодумці, і солідарна молодь, ви часто буваєте на Донбасі, ви точно бачите те, що відбувається із зруйнованими нашими містами і регіонами. Чи бачите ви туди повернення людей, які не змогли знайти себе в інших українських регіонах і не отримавши підтримку від держави?
З приводу повернення на тимчасово окуповані території я прокоментую. Хтось шукає, знаєте, економічне обґрунтування допомоги внутрішньо переміщеним особам, воно в мене є. Треба розуміти, що багато з людей, які повернулися з тих чи інших причин на тимчасово окуповані території, повернулися а, до нас після двадцять четвертого лютого зі зброєю після примусової мобілізації. І це є голим фактом, що громадяни України вимушено штурмували Маріуполь і Авдіївку та інші місця. І це, і це, і це є великою трагедією, це є великою виною російського народу на сотні років. Проте наша держава має робити все, щоб цього не було. І часто їздивши на Донеччину, я бачив людей, я бачив людей навіть вже в Бахмуті часів осені дві тисячі двадцять другого року, які не знали, об'єктивно не знали, куди їм евакуюватися, не дивлячись на те, що вони жили під градами, під обстрілами артилерії і так далі, вони не знали, куди їхати. Я розумію, що наша держава не була готова до такої кількості вимушено переміщених осіб, яких зараз тільки за офіційною інформацією чотири цілих сім мільйони осіб у нас в країні. Проте ми маємо робити все, це теж війна, це теж війна за кожну е, людину, за кожне життя. А зараз українцям потрібна дійсно, кожен українець зараз потрібен.
Правда ваша. В двадцять другому році ми бачили, як мобілізовували людей просто з вулиці. Як ми знаємо, досі в Донецьку, Луганську чоловіки дуже часто не виходять із своїх помешкань, щоб не стати частиною цієї примусової мобілізації. Що тут скажеш? Та і, і, і там, і деколи і в нас є ця операція «Бусік», але дуже важливо подбати про тих, хто через війну втратив все, і їх підтримати. Дякуємо Аркадію за те, що і просвітили нас в цьому питанні, підсвітили його та і нагадали про важливе. Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих В П О України, був, друзі, гостем на прямому.